День третій. Школа – це тренажер життя. Часто кажуть, що школа це підготовка до іспитів. А я кажу інакше, що школа все ж таки це тренажер життя. Тут ми тренуємо не лише пам'ять, а й терпіння, командну роботу, вміння слухати і домовлятися. На уроці фізичної культури діти вчаться не просто грати, а програвати гідно. На проєктних уроках не просто відповідати, а брати на себе відповідальність. Освіта для життя – це коли дитина не боїться помилитися. Бо кожна помилка – це досвід, а не покарання її. І ось чому школа повинна стати місцем, де не вимагають від учня бути ідеальним чи відповідати якомусь шаблонові, а допомагають навпаки учневі бути справжнім. Бо в житті нас оцінюють не за зошити, не за прочитані книги, а за те, як ми вміємо діяти.